Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вас всіх вітати на нашій новій зустрічі. Дітки, що весна нам принесла? Скажіть мені, будь ласка. Так, це ясне сонечко, яскраві квіти, тепло, птахів із теплого краю. А ще весна нам принесла нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї. Тож давайте дізнаємось, які саме. Праця людей навесні. Настала весна, і земля поступово прогрівається. На полях і городах у людей з'явилось багато роботи. В народі кажуть, весняний день рік годує. Ось і працюють люди в селі зранку до самого вечора. Люди виходять в поле. Це аграрії, трактористи, комбайнери. Треба орати землю, сіяти зернові культури, пшеницю, жито, ячмінь, кукурудзу. Всі невтомно працюють, на городах висаджують овочі та зелень. В садах також багато роботи. Треба поприбирати минулорічне листя та сухі гілки. Особливо люди дбають про плодові дерева та кущі, які треба обрізати, обкопати землю, побілити дерева. Також в квітнику для краси висаджують декоративні рослини. Все має вчасно вирости. В містах весною теж дуже багато турбот. Щоб вулиці і парки були гарними, на початку весни комунальні служби міста і самі городяни невтомно працюють, підмітають доріжки, збирають сміття, обкопують дерева, також обрізають гілки дерев на вулицях, висаджують молоді дерева та кущі, саджають квіти на клумбах, щоб влітку милуватися красою квітів. Не забувайте і ви допомагати дорослим навесні. Працюють всі, от дивина, на все це надиха весна. А на цьому я кажу вам до побачення, до нових наших зустрічей!